Це, можливо найбільш очікувана версія абсолютно нового Mercedes GLC, Mercedes AMG GLC 43. І ми з'ясуємо, чи це дуже хороший продуктивний SUV на кожен день, і чи він насправді краще за GLC 63, який має цю концепцію продуктивного плагін гібрида цей же безплетін гібриду. Тож ця менша вага буде кращою для динаміки водіння. І чи я б рекомендував його? Ми з'ясуємо це тут разом з Томасом Каналом авто. Відчуття українською. Поїхали GLC 43 вже має цей ширший обвіз. Подивіться, як потужно він виглядає на дорозі, і ці вертикальні ребра тут з решіткою панамерикано дійсно агресивний вигляд. Колір нашого авто сьогодні сріблястий хай-тек, і у нас такі чорні контрастні елементи. У цьому випадку ще й цифрові фари найсучасніші, які можна замовити. Ви можете бачити цей синій контраст для європейського ринку, тільки і дійсно сильні акценти вже тут на капоті. Ще й значок АМГ хоча у нас все ще є велика зірка Мерседес, за якою ховаються датчики, і справді я вже можу сказати вам, що версія 43 GLC на 300 кілограмів легша за версією GLC 63, яка, як я вже казав, тепер має цю концепцію продуктивного плагін-гібрида. Тут у нас м'який гібридний силовий агрегат, але про двигуни трохи згодом. З збоку довжина 4 метри 75 сантиметрів. Так, він на пару сантиметрів довше за звичайний GLC, через спойлер, звис і так далі. Звичайно ж, колісна база така сама. Сьогодні у нас 20-ті колеса з дизайном AMG Dynamics. Звичайно, можливі різні варіанти дизайну. У Європі базова версія йде з 19-ми колесами для 43-го в США або в Північній Америці. Ви вже починаєте з 20-х, а опціонально можна навіть замовити 21 й 21 inch wheels. що стосується підвізки, то тут дуже цікаво. У звичайного GLC є стандартна підвізка або опціональна пневматична підвізка, але на європейському ринку також опціональна в пакеті ідеї підрулювання задньої осі на 4,5 градуси в протилежному напрямку. Цей пакет недоступний на північноамериканському ринку, але з GLC 43 все інакше. У вас є щось середнє, а саме адаптивна підвіска, яка не є пневматичною, і вона доступна навіть у стандартній комплектації на північноамериканському ринку таким чином версія 43 завжди має однакову підвізку по всьому світу. Вона адаптивна і має спортивні налаштування АМГ і вона навіть іде з підрулюванням задньої осі, тільки тут не 4,5 градуси в протилежному напрямку до передніх коліс, а 2,5. не так багато, але це все одно допомагає в маневреності на низьких швидкостях, а також при паркуванні в гаражі і так далі. Розворот легше зробити, так що насправді це єдина можливість для вас, крім версії 63, мати підрулювання задньої осі на північноамериканському ринку. Дуже цікаво. Ми також побачимо, як це працює і як це впливає. How it turns out and how it is in driving. Then the rear. Ззаду у нас є цей закруглений дизайн. Що мені здалося дивним. Так це те, що написи тут здаються зміщеними, ніби під кутом. Насправді вони рівні. Це через дизайн автомобіля, бо тут є ця закруглена форма, і звичайно, написи ніби слідують за нею. Ну ви зрозуміли, я очікував би написи ось так, але вони зробили по-своєму. Так це просто мої спостереження. Давайте подивимось, чи є у поліції фальшивих вихлопних труб щось для вас сьогодні. Ззовні виглядає масивно і так, але справжня вихлопна труба знаходиться всередині. Повітря проходить через ці патрубки, але все одно я б сказав, що це тривога. Переходимо від логотипу до поворотників. Тут спереду вони виглядають досить круто, гарна інтеграція. До речі, матричні фари Digital Light також є стандартними для моделі 43. Ззаду так, можливо, трохи розчаровує. Не така крута інтеграція, як спереду. Цікаво, що тут інший двигун це вже не шестициліндровий, а чотирициліндровий для моделі 43. Хм. Але виглядає непогано так, це все ще двигун з налаштуваннями АМГ в даному випадку 421 кінська сила, приблизно м'яка гібридна система. Тож у вас є деякі електричні підхвати і рекуперація. Розгін до сотні за 4,8 секунди. Для 63-го було б 3,5. Так, 63-й швидше, але максимальна потужність доступна тільки при певному рівні заряду батареї, і тоді виникає питання, якщо ви розгиняєтесь кілька разів підряд, ну і так. Далі. Але цей завжди має постійну потужність, і, як я вже казав, на 335 кілограмів легше за 63-й. Мені не терпиться побачити, як це все працює. Розподіл крутного моменту, повного приводу, до речі, 30 на 70, тобто з акцентом на задню вісь. Ось брелок. Важкий, приємної якості, звук закривання дверей. Теж солідний, мені подобається так. Дуже солідно, непогано. Але це АМГ звичайно Всередині дверей все обшите. Також гарна інтеграція амбієнтного освітлення. Однак багато глянцевого чорного пластику, і немає справжньої обшивки на внутрішній стороні дверей. Тільки ця гумова накладка. Ця кишеня досить жорстка, але досить містка. У нас є напис АМГ на порозі і «Калемках». А також кермо АМГ з перфорацією з боків до речі, кермо також доступно з мікрофібри та карбону. Я б обрав саме таке. І мені дуже подобається підсвічення всередині турбін вентиляційних дефлекторів. Що стосується сидінь, то я аплодую їм за те, що вони використовують мікрофібру та високоякісну штучну шкіру, тобто без використання матеріалів тваринного походження. І виглядає це приголомшливо. Подивіться на це. З точки зору дизайну, ці сидіння дійсно чудові. Однак є один нюанс: це опціональні спортивні сидіння, тобто ви можете не обирати їх. Не обирайте цю опцію, тому що, хоча вони виглядають приголомшливо і мають чудові матеріали, у них просто немає достатньої м'якості так, вони такі жорсткі, що не прогинаються. Подивіться, і просто починають тиснути на кістки під вашим хм, задом. Так, однак, стандартні спортивні сидіння, які йдуть в комплекті у 43-го, без будь-яких опцій, мають той самий мікс матеріалів, але вони просто зручніші. Тому єдине, що вам потрібно зробити, це не вибирати цю опцію. Дуже важливо. Тут у нас багато місця над головою з моїм то зростом 189, До речі, є версія з панорамним дахом. Кермо. Має електрорегулювання. Загалом панель приладів виглядає досить акуратно, вертикальне розташування екрану тільки за багато глянцевого чорного пластику, як вам здається, але ось ці елементи створюють непогану атмосферу. Виглядає досить круто, чи не так? І ще раз, ці турбіни, вентиляційних дефлекторів до речі, обмежувач швидкості можна легко деактивувати або тут на екрані, або натиснувши і утримуючи кнопку вимикання звуку. That one. Overall, <звіллян> загалом гарний вигляд кабіни і виглядає стильно знову ж таки з амбієнтним підсвітленням тут і там. Відкриваємо <звіллян> тут. У нас два USB-порти. Індуктивна зарядка попереду, але вона занадто захована. і ось ці підстаканники. Я завжди критичний до них, бо пляшки просто літають в них. Вони тримають тільки, знаєте, паперові стаканчики для кави. Ось і все. Баенітс і снот сюда фода Тут у нас роздільний підлокітник. Це добре, і More. у нас більше місця і ще два usb c порти. Oh, о, І ці полюстки перемикання передач вони насправді досить приємні. Також дають хороший зворотній зв'язок. Специфічні для АМГ шайби. Ось тут, наприклад, для регулювання звуку вихлопу, також налаштування підвіски і так далі. З іншого боку, можна легко перемикати режими їзди. Кермо саме по собі має хороше щеплення, тільки одна велика проблема з цим кермом. Всі ці ємнісні кнопки на цифровій панелі приладів також можна вибрати різні види. Для версії AMG можна також вибрати додаткові спортивні дизайни. Я звичайно віддаю перевагу фізичним кнопкам для клімат контролю, але для сенсорного екрану, принаймні, їх добре видно і вони завжди доступні також. Тут є класні офроуд візуалізації. А оскільки це АМГ, у вас також є спеціальні шкали продуктивності, так що ви можете, наприклад, спостерігати за двигуном в дії, тут з підвіскою, але також ось з двигуном, наприклад, можна бачити, як ви його розкручуєте. Щодо задніх сидінь, перш за все, двері обшиті поки що все добре. Знову ж таки, багато глянцевого чорного пластику, але це круто, що є підсвічування. А ще є попередження, коли хтось позаду, попередження при виході, коли ви хочете. Відкрити двері і вийти, ось чому вони блимують червоно. досить круто, правда, але нижня частина так, вона досить жорстка, і двері взагалі не відкриваються широко для доступу з дитячим кріслом. Ізофікс є тільки на крайніх місцях, і їх потрібно ось так вставляти, а потім якось виколупувати ось так, ось Тут також є приємне покриття з мікрофібри для задніх сидінь, і у нас є підлокітник такий м'який, і його можна ось так висувати один або два рази. І ось тут підстаканники. Ось так. І хм, це спортивні сидіння, і здається, що вони не збільшують простір для них ззаду. Навпаки, мені здається, що з звичайними сидіннями в GLC було більше місця для них. Я впевнений в цьому. Ці сидіння хм, цікаво, тому що вони жорсткі і тонкі спереду, але все ще об'ємні ззаду. Дивно. так що це ще одна причина не вибирати ці спортивні сидіння. І ось тут місце над головою без проблем для мого зросту. 189. так, тут залишається багато місця над головою, і комфорт ззаду я б сказав навіть краще ніж спереду. Так, тут сидіння теж мають бути трохи м'якшими спереду. Подивіться, як це виглядає ззаду. Тож безумовно, тут ви б віддали перевагу задньому сидінню. Багажник, об'єм 620 літрів, що до речі більше ніж у 63-го, який має всього 470. Тут кришка зверху, ось так. А тут просто такий килимок, який не обов'язково використовувати. під низом насправді багато місця звідси цифри об'єму і кошик для покупок. Бо ми завжди забуваємо взяти з собою сумки, а потім десь опиняємося, хочемо піти за покупками, а у нас немає сумок. Можливо, це німецька тільки проблема, не знаю. Але тут хіба у нас завжди буде кошик? Ширина тут, як бачите, цілий метр або 40 дюймів, навіть більше. Це дуже добре. Більше метр і 10 сантиметрів. Довжина тут теж приблизно один метр. Або сорок дюймів. І гарна висота 73 сантиметри цікаво також, що ця модель все ще доступна в кузові купе. У купе ви просто маєте трохи менше місця в багажнику і по висоті. Тоді як X3 від BMW більше не буде доступний як X4, Це теж цікаво знати. І що круто, в GLC, так це те, що у вас завжди є це чудове дистанційне складання сидінь тут і ось тут. Це дійсно дуже хороший процес. Подивіться, як бездоганно це працює, і сидіння легко складає. В рівень з підлогою, ось так, і довжина тепер складає 1 метр 85 сантиметрів. виглядає дивно, правда. Але це тому, що я хочу показати вам одну особливість в останньому огляді. GLC я критикував те, що не можна регулювати задній диван. Щоправда, це з точки зору пасажира, який в ньому розміщений. Але його можна відрегулювати таким -ось чином. Ось так відхиляємо спинку, і тоді можна ось так відрегулювати вантажне положення. Ось так. Тепер спинка стає більш вертикально. І, до речі, зверніть увагу, що переднє сидіння від'їжджає електрично. Ось тепер таким чином у нас є більше місця в багажнику. Ось, до речі, бачите різницю. І ще раз, коли я опускаю, переднє сидіння від'їжджає. Ну, і звичайно з цього боку можна зробити так само. до речі, подивіться, як зручно є спеціальне місце для ременя безпеки. А тут ви можете бачити різницю, коли у вас трохи більше довжини у верхній частині. Ух, це було 240, Вау, це просто вау. Окрім цього імітованого звуку, звичайно, двигуна. Але знаєте, зараз ми їдемо 180, а майже не чути шуму вітру. Це дійсно вражає. Різко гальмуємо. Шумоізоляція дійсно хороша. так, був цей звук від імітації двигуна. До речі, в динаміках я навіть почув такі неприємні потріскування. Це було не дуже добре. Але якщо не враховувати цей звук двигуна, то дійсно, як підмітила Лія, дуже тихо. Що стосується шуму вітру і дороги. І, як бачите, дорога злегка волога, і на щастя була сухою раніше, де ми їхали дуже швидко. Але вау, ці режими спорт і спорт плюс, підвізка жорсткіша, дає більше зворотнього зв'язку від дороги. Так, і Зараз я можу повернутись в режим комфорт, оберти знижуються, і тепер дуже тихо. Ось зараз заїжджаємо в тунель і подивимось на внутрішнє освітлення. Можна змінити колір, звичайно ж, і до речі, наприклад, коли змінюється температура на кліматі, то він стає червоним, і синім, коли холодніше. І якщо було б зелене, то було б краще побачити цю зміну. Виглядає дуже круто. Ось ми в тунелі, і до речі, майже не чуємо шуму. Це дуже гарна шумоізоляція підвізка у режимі комфорт, так би мовити, більш комфортна, але відчувається, що вона безумовно жорсткіша ніж у звичайному GLC, але так і має бути. Хоча це адаптивна підвізка, вона все одно відчутно жорсткіша у версіях AMG. У нас тут 20-ті колеса, які є стандартними на американському ринку, а на європейському ринку стандартні 19-ті. Це також у нас зимові шини, тому вони будуть трохи м'якшими. Але знаєте, коли дорога трохи нерівна, я відчуваю, як машина трохи трясеться. Тож я б точно сказав, що це не те, що ви берете базове GLC, або той, що з пневматичною підвіскою, ставите в нього спортивний двигун. Ні, це більше. Ви берете GLC 63 і виймаєте з нього гібридну силову установку, і у вас є він без плаїну. Розумієте, ось як це я це бачу. Тож, безумовно у цьому поколінні я відчуваю, що GLC 43 дійсно дуже близький до 63-го. Так, у 63-го більше потужності ще й з цим додатковим електричним підсиленням. але 43 й вже відчуваються дуже спортивно і класно себе поводить в поворотах, коли ми кидаємо в них машину. Звичайно, в цьому випадку спортивні сидіння допомагають. Так, це єдине, що вони роблять добре. На мою думку, я мушу сказати, що після півгодинної їзди тільки у мене вже все болить. Тож я не можу рекомендувати їх з точки зору комфорту. Вони хороші тільки для того, щоб міцно тримати вас, але ну, це не буде проблемою, якщо у вас будуть звичайні спортивні сидіння з мікрофіброю, ви все одно не будете сильно ковзати. Ну, це був адреналін, я вам скажу, досить непогано. І до речі, коли ви вмикаєте режим спорт або спорт плюс, двигун завжди працює. Це добре, що двигун працює на світлофорі, якщо вам потрібно швидко рушити або щось таке. У вас завжди є акцент на задню вісь, але також є потужність на передніх колесах. І це добре, наприклад, знаєте, коли дорога трохи волога, і у нас просто більше щеплення, особливо, щоб передати всю потужність на дорогу. Ось бачите, це дійсно було миттєво, і гарний звук вихлопу теж досить круто. Ви також можете його деактивувати досить легко. І до речі, ця імітація звуку це також опція в списку опцій 43-го, Насправді, тож, тож самі вирішуйте, чи потрібна вам е, ця опція. Її можна не замовляти, так що з цим проблем нема отже, коли ми вже в режимі комфорт, можна протестувати системи допомоги водієві. Все легко вмикається на кермі. Також можна зайти в режим перформанс, щоб побачити додаткові значення. Ось тут, наприклад, ось так, іноді це дуже довго завантажується, але не проблема. І ось подивіться. Я майже не тримаюсь за кермо і все дуже плавно. Ось зараз в тунелі все дуже гарно працює. також. Маємо систему сліпих зон. Правий трикутник у бічному дзеркалі подає сигнал. Так, тож, системи допомоги водієві дуже продумані, і дуже я задоволений в цілому. Отже, давайте знов перейдемо в режим спорт, і бачите, вже дві передачі нижче. Ось так. І ми можемо розігнатися ще раз, якщо ми вже на швидкості, і поїхали. Досить непогано, правда, дуже стабільно на високих швидкостях, ніби нічого не відбувається. Звичайно, підвізка добре справляється зі своєю роботою, забезпечуючи хорошу керованість і баланс. Тому навіть на високих швидкостях я відчуваю, що повністю контролюю цей автомобіль. Знаєте, не відчувається, ніби це високий позашляховик. Відчувається більше як спортивний автомобіль. І я не сумую за жодною з функцій. 63-го. Тут на високих швидкостях досить непогано. Ось так. І ще раз їдемо 200 км на годину. Я міг би також диктувати цей звук вихлопу. Тоді було б взагалі супертихо. Знову ж таки чудова шумоізоляція і чудова керованість на високих швидкостях. І знаєте, ми тестували деякі китайські автомобілі останнім часом, і всі кажуть, що німецька автомобільна промисловість закінчилась. все банкрутує німці відстій, і так далі. Але так, є величезні проблеми, безумовно знаєте, і величезна конкуренція, особливо в сегменті електромобілів. Але потім, коли ви їдете на цьому авто зі швидкістю 200 по німецькому автобану, знаєте, BYD або інші китайці так ще не можуть це точно. Та бі принаймі поки що. Знаєте, величезна різниця безумовно в тому, як машина керується, як вона відчувається, і так далі, це те, що німці все ще вміють робити дуже добре. І чому б не пишатись цим? Знаєте, це дуже круто, безумовно. І перш ніж ми перейдемо до нашої найвеселішої вправи, незабаром підйом на пагорб. Пам'ятаєте, ми піднімались на цей пагорб з в інших епізодах з іншими спортивними автомобілями раніше. Тож, ви можливо, бачили його, якщо ви підписані на нас звичайно, і тоді вам велике за це спасибі. А поки що, звичайна заміська їзда розслаблено, тихо, спокійно, в салоні адаптивна підвіска і сидіння не грають тут жодної ролі. А ще ми їдемо з відкритою кришкою багажника. Не самим багажником, а з кришкою шторкою всередині, так вона відкрита. І причина в тому, що зараз все тихо, бо кришка відкрита. А Коли кришка закрита, то весь час щось гримить і стукає. На початку я думав, що це валіза або щось таке, але ні, Це саме кришка, тобто. Ця шторка вона зроблена так дешево, що просто грімить весь час, коли закрита. Тож майте на увазі, якщо ви купуєте GLC 43 за 100 тисяч євро або доларів, вам доведеться їздити з відкритою шторкою багажника. Просто закривайте її, коли машина стоїть, щоб знаєте, закрити огляд того, що в багажнику. Але це не може бути правильно. Це дрібниця, і я думаю, це можна легко виправити, і це треба виправляти. Звичайно, ми намагаємось дати вам всю інформацію про всі деталі, які відбуваються тут, в машині під час наших тестів. І це безумовно потрібно згадати. важлива деталь. але тепер настає та частина, якою я найбільше чекав, і ось ми. Гарне кермування, подивіться, суперплавний, повний привід з акцентом на задню вісь. Ух, і це відчувається просто чудово! Давайте вимкнемо цю імітацію звуку. Вона мене просто дратує іноді. Ось, подивіться на це. Ух, їдемо в наступний поворот. Чудова керованість, дійсно чудова. Робимо ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч і так далі. Супер точне керування. О, до речі, подивіться, 123-й кузов стоїть. Гарна машина. І хто б міг подумати про це, особливо про Мерседес щодо керма? Знаєте, років 5 назад були питання. Але тепер дійсно чудово, точна робота керма. І це так весело їздити по цих поворотах. Вау, це приголомшливо. однозначно один з найвеселіших позашляховиків, Я мушу сказати, Розганяємось і ось різниця. Це як... або ні, я залишу цю додаткову мітацію звуку. Безумовно, можна також використовувати пелюстки, перемикання передач самому, щоб бути на нижній передачі перед поворотом. Перемикаюсь вниз перед самим крутим поворотом. Чудово, так весело. Наступний поворот. Ось. Ну, що я можу сказати? Це просто вау веде себе як спортивний автомобіль. Це приголомшливо. Це стихія для цієї машини. Тут так спортивно, і мені не бракує нічого з 63-го. Мені це дуже подобається. У нас тут менше ваги, безумовно, і це відчувається. Ну, що ти скажеш, Лія? Так? І Якщо тебе не нудить або щось таке, можеш показати своє обличчя, що все гаразд? Ось так це чудово. Твоє обличчя, звичайно, ну і водіння цієї машини. Це просто вау. щодо ціни, то в Америці вона починається трохи нижче 70 тисяч доларів, але з опціями перевищує 80. На європейському ринку починається з 80 тисяч євро, і з опціями перевищує 90 тисяч. Тож можна говорити про машину за 100 тисяч євро або доларів. Так це дуже дорога машина. Але залежно від комплектації, все ще на 20-35 тисяч дешевше, ніж GLC 63. Тож так, я думаю, це кращий вибір ніж 63. й Він легший, він дешевший, і з точки зору екстер'єру і технології ви отримуєте більш-менш то саме. Так, деякі речі, які все ще у 63-го кращі, це швидше розгін і спеціальна система контролю крену і так далі але більшість функцій вже включені в модель 43, тому я думаю, що це в якомусь сенсі кращий вибір. А що ви думаєте? Ви можете також порівняти його з s класом, а також подивіться огляд X3 проти GLC в звичайній комплектації.